Привіт, діти, на зустрічі з пастором. Скажіть, будь ласка, для того, щоб, наприклад, хтось знав якусь новину, що потрібно зробити? Сказати, правильно, все дуже правильно. Оця же система працює також в Євангелії. Слово «Євангеліє» означає дуже добра звістка, тому що раніше доброї звістки не було. Чому? Тому що раніше було наступне: хто був сильніший, нагліший, той і царював. Той і владу мав. А добра звістка, чому почали називати Євангеліє? Тому що це була дійсно добра звістка серед такого кошмару, який робився раніше. Яка? Бог є любов. Мало того, що Бог є любов, Він надає свою любов нам для того, щоб ми в цій любві могли жити. Наприклад, для того, щоб огірочки виросли в парнику, що потрібно зробити? Побудувати парничок, і там він може всередині рости, щоб його сонечко не впалило, вітер сильно не обдув. Ось цим парником для нас, внутрішнього нашого світу, існує Божа любов. Тому в Писанні говориться, що Бог є любов. А щоб інші люди знали, треба їм цю добру звістку донести, сказати, що не пістолетом, не автоматом, не бомбами може керувати світ, а любов'ю Божою. Тому сьогодні я хочу сказати, для того, щоб ви, інші діти знали про цю любов, потрібно йти і говорити про неї. А іначе вони знати не будуть, розумієте? Особливо ви, коли зустрічаєтесь і граєте на ваших мобілках. Під час гри ви можете сказати, а ти знаєш, що завдяки Божій любові ми можемо творити. І ось ми створили цю гру. Розумієте? Використовуйте це для того, щоб навіть ігри ваші, для того, щоб розказати добру звістку іншим людям, що Господь прийшов на цю землю, вмер за наші гріхи, щоб ми не жили більше під так званими бомбами, автоматами і мінами. Розумієте? Господь організував для нас все, а люди організовують зовсім інше, то, що по звичці їм ближче. Тому написано в Матфія, 28 розділ, 16 вірша по 20. От слухайте, що там написано.
11 учнів пішло до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус. І, побачивши його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус підійшов, промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі та на землі». І так, увага, дивіться, що хоче від нас Господь, щоб його добра звістка розповсюджувалася. Ідіть, що зробіть? Навчіть усі народи. А коли ви їх тільки навчили, тільки після цього, написано далі, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина Святого, давати їм хрещення. Навчаючи після хрещення, навчаючи їх далі зберігати все, що я заповідав вам. Ось я з вами во всі дні до кінця віку. Тому обіцянка Божа бути з нами, дорогі мої. Ми з вами можемо бути добрими тільки завдяки того, що добра звістка пролунала 2000 років. І ми можемо бути християнами, знаєте чому? Тому що хтось із пра-пра-пра-пра-пра батьків розказав іншим пра-пра-пра батькам, а ті розказали нашим діді бабі, а наша діда баба розказала вашим батькам, а ваші батьки в лиці мого, наприклад, да, або дома, розказують вам, що є Христос, любов, і цю добру звістку потрібно нести. Тому, дорогі мої, нехай ви дійсно несете цю добру звістку, щоб люди могли бути добрішими, щоб були вони людьми Божими. А чим можна впізнати, що вони люди Божі? По любові. Дуже просто. Домовились, діти? Класно. Зрозуміли? Да. Тому, коли ти граєш ігру, ти можеш розказати, що? Про Христа. Так? Правильно? Правильно. Я не кажу, що ви не грайте ігри, тому що ви їх все одно грати будете. А я реаліст. Тому, коли граєте в цьому процесі, розказуйте їм добру звістку. Інакше підуть городами, корчами і кукурудзями, як кажуть в Україні. Да? Ось. Тобто, я маю це на увазі шляхами тим, що Господь не любить. Тому, дорогі мої, для того, щоб ви не ходили через поле, просто через кукурудзу, як в Україні кажуть, а ходили Божими заповідями, я хочу благословити вас. Знаєте на що? Іти і вчитись зараз в суботній школі. І тому давайте ми помолимося, благословимо наших вчителів, вас, і ми з вами підемо в суботню школу вчитися доброї звістки.